Отже, запрошую вас на проходження нового марафону по фінансах, який називається «Налаштування фінансового потоку, успіху і багатства». Марафон розраховано на 50 днів. Я сам переусвідомив 15 років досвіду проведення марафонів 40-денної програми успіху і багатства. Я є джерело успіху і багатства для себе і для всіх, і всіх інших фінансових марафонів, які я проводжу більше 15 років. І ми маємо досвід досить успішних результатів цих марафонів. Я передивився і дійсно, ви знаєте, я побачив, що 22-го року марафон, наприклад, 23-го, вони вже безнадійні. <laughs> В контексті того, що для мене на сьогодні хочеться більшої глибини. І я дав глибину, найглибшу, на яку я сьогодні здатен занурюватись. І цей марафон дійсно результат 15-річної роботи і більше, і спасіння себе, своїх фінансів, свого грошового потоку, зцілення і досвід допомоги по фінансам багатьом-багатьом з вас, мої любі. Отже, цей досвід, ці знання я якомога глибше виклав у марафон, який розпочинається 3 березня 2025 року. І ми будемо покращувати далі його. Щороку я буду покращувати і покращувати. Це нарешті та канва, від якої я маю честь стартувати далі. І сьогодні я пропоную пройти цей марафон. Так, якщо ви не встигли записатися на марафон 3 березня, 50 днів роботи. Ви знаєте, енергії, в яких я писав, були надзвичайно потужні. І це виважений, мудрий, сильний, ефективний марафон. І там є вже ті, хто проходять його не вперше, де-інде, і всі 15 марафонів попередніх люди, що приєдналися до марафону, пройшли. І є з чим порівнювати. Я очікую від них їхнього відгуку, я очікую всі відгуки від кожного, як, що, де і коли. І, звісно, цей марафон спрямований дійсно на перебудову вашого життя в стосунках з грошима, фінансовим потоком, багатством, успіхом і всім, що з цим пов'язано.
І у мене очікування, я сам буду проходити ці 50 днів з вами. Отже, я запрошую, якщо ви не встигли, ви просто проходите марафон, і там йде 50 днів роботи, які будуть розписані в телеграм-чаті, і ви просто слідуєте інструкціям і вказівкам телеграм-чату, і ви просто проходите марафон в режимі своєму. Чи 4 березня ви приєдналися, чи в 2006, 2007 році. Неважливо, коли ви приєдналися, у вас є 50 днів роботи з вашим багатством і вашим успіхом, фінансовим успіхом. Отже, натхнення, роботи, роботи і роботи. І, звісно, я запрошую вас пройти цей марафон. Він надзвичайний. Я в захваті. Ви знаєте, коли я його приготував, я просто отримав задоволення від того, що ця робота надзвичайної потужності, якості і глибини. Я дуже радий тому, що який результат отримав я, нарешті передавши цей марафон світові. Отже, дякую всім, приєднуйтеся, це ваш марафон. Проходимо його разом. 3 березня 2025-го я починаю разом з вами, друзі.